Вітаю на телеканалі Сі чотири. Я Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Практично на кожній вулиці Чернівців розвішали паперових янголів – символ пам'яті загиблих активістів. Важлива міжнародна місія. З тритижневої мандрівки із Сполучених Штатів повернулися діти загиблих українських героїв. На варті громадського порядку Національна гвардія та поліція проводять спільні патрулювання на вулицях міста. Кого затримують? Ексклюзивно для чернівецького репортера. Громада Чернівецької області продовжує прощатися із своїми героями, які поклали життя за волю України. Солдата Сергія Чебана нині провели в останній шлях у селі Дністрівка. У неділю дев'ятнадцятого лютого похоронна процесія відбулася у селі Зелений Гай. Там поховали солдата Олександра Осипчука. А в Нижніх Станівцях попрощалися із солдатом Василем Коваленком. вісімнадцятого лютого у суботу громада міста Заставна горювала разом із родиною солдата Владислава Колодрівського. А солдату Миколу Яремчуку останню шану віддали на центральному Садгірському кладовищі. Тиждень жалоби за загиблими героями оголосили в Берегометській О Т Г Чернівецької області. Про це повідомили на офіційних сторінках громади. Минулими вихідними вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого на фронті за незалежність України віддали своє життя троє захисників. Іллі Візеру було тридцять дев'ять років, він з села Лукавці. Константину Паламарюку – тридцять один, Ільї Бондарашику – п'ятдесят сім років, обоє із селища Берегомет. Усі вони були у складі однієї військової частини. Вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Нині вся Україна згадує учасників Революції Гідності, які поклали життя, відстоюючи право нашого народу на свободу, незалежність та гідне майбутнє. Їхню боротьбу продовжили наші захисники. Сотні тисяч наших воїнів самовіддано визволяють рідну землю від окупантів та здобувають омріяну вільну державу. Вшановують пам'ять Небесної Сотні, перших вбитих героїв російсько-української війни й у Чернівцях. Серед загиблих під час Революції Гідності двоє містян. У скверику із їхніми велетенськими портретами, світлинами Василя Аксенина та Олександра Щербанюка небайдужі розвішали маленьких білих паперових янголів та вшанували вбитих активістів. Про історію, яку не можна забути, розкаже наша Любов Копоть.
Запалили лампадки, поклали квіти. Паперові янголи пам'яті здіймаються до неба, наче нагадування. Рабів до раю не пускають. Щороку двадцятого лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Дорослі та діти витинають з паперу білих ангеликів, янголів пам'яті. Їх розвішують по місту.
Сьогоднішній день – це молебінь і всесвітня тиха акція «Ангели пам'яті», до якої долучаються чернівчани вже кілька років поспіль, є підтвердженням цьому, що ми пам'ятаємо про своїх героїв. Дякуємо їм за найвищий прояв любові і продовжуємо їхню справу. Інакше ніяк. Ми переможемо, я в цьому впевнена, бо заплачена найвища ціна. Слава Україні і слава героям Небесної Сотні!
Впродовж вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого лютого дев'ять років тому відбувалися масові розстріли протестувальників під час Революції Гідності. Нині Україна вшановує пам'ять українців, які змінили перебіг історії нашої держави, виступивши проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції.
Прийшов а, в цей особливий день відзначити <clears throat> наших дорогих хлопців з Небесної Сотні, бо я пам'ятаю той час, тому це дуже знаково і це шкода, що трошки мало людей, бо такі події, вони повинні бути в серці кожної людини, кожного українця.
У дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані серед сотні інших загинули двоє чернівчан – Олександр Щербанюк та Василь Аксенин. Син Героя Небесної Сотні каже, говорити про трагедію досі боляче, але варто нагадувати – жертва наших українців була немарною.
Люди і далі продовжують боротись за свою свободу. І ця війна, вона, на жаль, є закономірною після Майдану, але це якби не відправна точка вже була, Майдан. Але люди далі продовжують боротись за, за свою волю, за свою свободу. І я думаю, що це є заслугою Майдану.
Найбільше активістів Майдану, сорок вісім осіб, загинуло двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України.
Дев'ять років назад почалася та велика, велика війна за дійсно незалежність нашої України, за те, щоб ми були цілісною і великою державою.
Любов Копоть, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні жевріє навіть у наймолодших серцях. Молодь доєдналася до акції «Ангели пам'яті». Самотужки вирізали паперові символи у пункті обігріву біля Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Про це дивіться далі.
Діана витинає з паперу ось таких янголів пам'яті. Розповідає, це символи, які мають глибокий зміст.
Ми вирізаємо ангелочків в день погиблих. Це як душі наших воїнів.
Під час Революції Гідності Олександр був маленьким. Тоді, зізнається, мало розумів, що відбувається. Та зараз особливо щемливо сприймає День пам'яті Небесної Сотні.
Якби не вони, Янукович би тут залишився, ми би не були вільною країною.
Виготовляли паперових янголів та проводили урок історії у новому пункті обігріву. Його тільки відкрили, встановили тент завдяки благодійникам з фонду «Сіль землі».
Я коли побачила перший раз такий купол десь у горах у нас в Закарпатті, і я, і я, я коли на це подивилася, я подумала, стільки людей зараз в таких е, тяжких умовах.
Тут можна зігрітись у люту погоду, провести час із друзями та відвідати різноманітні освітні та культурні заходи. У майбутньому подібний купол стане покращеною версією пунктів незламності. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Президент С Ш А Джозеф Байден прибув із візитом до Києва. Разом із Володимиром Зеленським на Михайлівській площі гаранти вшанували пам'ять загиблих героїв України. Це перший візит Байдена з моменту російського вторгнення став дуже символічним моментом, покликаним продемонструвати тривалу американську підтримку України та її народу. На алеї сміливості у Києві з'явилася табличка, присвячена Джо Байдену. Президента С Ш А зустріла сонячна погода і повітряна тривога через ракетну загрозу з боку Росії. Втім, Джо Байден не сильно зреагував на сирени і продовжив свою прогулянку столицею. Із Вашингтона до України сьогодні прибув не лише Джо Байден. З тритижневої мандрівки із Штатів повернулися діти загиблих героїв. Хлопці та дівчата змогли не лише побувати у найпопулярніших туристичних місцях С Ш А, а й стати учасниками українських тижнів у Вашингтоні та виконати там свою важливу місію – вкотре нагадати світу про російську агресію. Хто організував подорож та що найбільше запам'яталося чернівецьким школярам, знає Олена Крячко.
Безліч перельотів, пригод та спогадів. Дванадцятеро українських дітей повернулися зі Сполучених Штатів. Можливість безкоштовно побачити Америку отримали діти з різних регіонів України. Серед них і шестеро буковинських школярів. П'ятикласниця Уляна зізнається, хоч і подорожувала раніше, ця поїздка запам'яталася по-особливому.
Запам'яталося і те, що ми були на концерті, там, де співали гімн України Олександр Пономарьов, а Дідзі просканував наш Q R-код і задонатив на фонд України. Просто раділа, що це Америка, Що це, що я буду в Америці, що всі будуть за мене радіти, я зможу привезти якісь сувеніри або американський прапор.
Дівчина таки привезла прапор, навіть два, один з яких обіцяє подарувати рідній школі. Діти пробули у Штатах три тижні, і хоч дорога була довгою і важкою, все це дрібнички у порівнянні з отриманими неймовірними емоціями. А ще гордість, зізнаються діти, за те, як Україну представляли.
Кожен прохожий дивився на нас і ніби так. Ну, були моменти, що нас не приймали, там були ті, ну, ті, хто за Росію. Ну, це було буквально один раз. А всі інші сканували нас. А на наших куртках і одягів є ніби ку ар-код, і туди можна задонатити зе ес у.
Тати Уляни і Олександри загинули, борючись за краще майбутнє для своїх дітей. А Олексій Гладкий, на відміну від інших, ще має надію побачити батька, адже офіційного підтвердження про загибель сім'я не отримувала. І це дозволяє хлопчику чекати та вірити у краще. Своїми враженнями від поїздки діти поділилися не лише з чернівецьким репортером. Подякували і тим, хто посприяв у реалізації поїздки. Це волонтери, благодійники, а також посадовці міста та області. Організатори зізнаються, малеча не змогла б отримати цей унікальний шанс побачити Америку, якби не підтримка.
Не можемо всіх навіть перелічити людей, які доєдналися до того, щоб це стало реальністю. Насправді це і українські громадська організація, фонди, які включилися до цієї роботи, а також і діаспора, яка проживає в Штатах. Знаєте, я цього разу просто побачив, наскільки українці, які виїхали, мали би забути, можливо, свою Україну, але насправді вони дуже переживають.
Благодійний фонд «Укрхелп Фаундейшн» організував для дітей безліч заходів в Америці. Це і подорож до Сіетла, знамениті музеї, різні атракціони. Все, щоб діти повернулися натхнені та заряджені.
Коли ми сьогодні побачили очі цих дітей, це найкращий вираз подяки, напевно, кожному, хто долучився до цієї організації, цієї поїздки.
Олександр Шкурідін зазначає, усі ті зустрічі із урядовцями та конгресменами, які діти відвідали в Америці, це додатковий стимул і розвиток українців. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівецькій області до кінця тижня не будуть вимикати світло. Про це повідомили у телеграм-каналі Чернівці Обленерго. У повідомленні зазначають, в енергетичній системі країни наразі немає дефіциту. Обмеження можливі лише у випадку нових обстрілів. Під час ракетної загрози світло вимикатимуть без попередження. Це потрібно, щоб зменшити пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури під час обстрілів.
На варті громадського порядку Національна гвардія та поліція проводять спільні патрулювання на вулицях міста. Чернівецький репортер потрапив на один із рейдів. Нічні розбірки, небезпечні кермувальники. Більше дивіться. Чернівецький репортер заступив на патрулювання разом із правоохоронцями. На годиннику майже двадцять третя година. Для нас все тільки розпочалося, та вже є перші порушники. На вулиці біля одного із закладів у середмісті затіяли бійку. Нацгвардійці, поліціянти швидко зреагували, оточили периметр і не допустили, щоб розмахування кулаками призвело до страшних наслідків. І тільки розборонили, одразу інший виклик. На паралельній вулиці міста водій врізався в фасад одного із ресторанів. За словами очевидців, які і затримали кермувальника, вони помітили, що чоловік навіть не орієнтується, куди рухається.
Я спускався зверху по Франка вниз сюди, і назустріч от їхала машина. Я зупинився, дався в сторону, бо я побачив, що вони їдуть прямо, навіть не розуміючи того, що тут односторонній рух.
Максим зупинив транспорт і вирішив дізнатися, чому водій дозволив собі порушувати правила дорожнього руху, їхати вулицею з одностороннім рухом у забороненому напрямку.
Ми почули запах алкоголю в машині зразу через, бо там ужасний був запах. Я їм сказав: хлопці, даєте назад, кажу, паркуйте машину і виходите.
Водій і не опирався. Та під час того, як розвертав свою машину і паркувався, ще й врізався в стіну ресторану. Кермувальника затримав патруль. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці зауважили, швидкий тест на алкогольне сп'яніння показав один і тринадцять проміле. Порушника забрали, а чернівецький репортер разом із поліціянтами та нацгвардійцями продовжили патрулювати місто. Що робиться у Чернівцях у комендантську годину, розкажемо вже у наступному випуску новин. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, ексклюзивно для телеканалу Сі чотири. Психологічна та матеріальна підтримка переселенців. У Чернівцях функціонує вже п'ятий в Україні центр допомоги врятованим. Кожен, хто постраждав від війни, тут може розібратися з оформленням документів, знайти житло, а також отримати матеріальну і фінансову допомогу. Більше про центр та тих людей, які сюди звертаються, розкаже Максим Берник.
Алла Лелека приїхала до Чернівців із Миколаєва. Виїхати з рідного міста наважились після того, як її чоловіку встановили страшний діагноз – онкологія.
Провели вже ми три операції вас в онкології. Зі мною мама теж літня жінка, їй вісімдесят три роки. Вона з Херсонської області, Скадовський район. Зараз там у неї окупірована територія і живуть там у наш, в моєму домі дитинства. Там чотирнадцять зараз бойовиків.
Зізнається, на лікування потрібно чимало грошей, а матеріальне становище родини складне.
Положення дуже важке, тому що ліки, але допомагає, є такі організації.
Денис Золотунець працює в одній з таких організацій.
Ми щодня працюємо в центрі допомоги врятованих, якраз шукаємо таких людей, які потрібна наша підтримка. Часом люди сюди приходять от саме для того, щоб отримати допомогу. І ми таких людей тут реєструємо для того, щоб вони взяли участь в нашому проєкті і вже аби з ними працював наш соціальний працівник.
У центрі допомоги врятованим кожен переселенець має змогу отримати найрізноманітніший спектр послуг – від заповнення документації до оформлення поселення, зауважує начальниця міського департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе.
Тут можна отримати інформацію і по поселенню, як для внутрішньо переміщених осіб, і направлення в школу-садочок, як знайти свого сімейного лікаря, як отримати соціальну допомогу, виплату, статус.
Працівники цього центру – це здебільшого самі вимушені переселенці. Вони прагнуть допомогти адаптуватись іншим, розповідає посадовиця. Єгор Поплавський працює тут психологом. Каже, часто за його допомогою звертаються літні люди та батьки з дітьми.
Загалом це питання з приводу адаптації, як адаптовуватися саме в новому середовищі, в новому місті, тому що е, для людей це питання, як працевлаштуватися, як знайти ресурсні стани для того, щоб надалі жити.
З початку року сюди до центру звернулось уже понад двісті п'ятдесят людей. Поки центр працює у тестовому режимі, але незабаром планують повноцінне відкриття. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І на сам кінець про погоду. двадцять першого лютого на Буковині прогнозують хмарну та дощову погоду. У Чернівцях температура повітря вночі коливатиметься у межах трьох-п'яти градусів вище нуля, а вдень прогріється до дванадцяти градусів тепла. Можливий дощ із мокрим снігом. По області буде хмарно з проясненнями, місцями дощитиме. Температурні показники коливатимуться від двох морозу до плюс семи градусів тепла. За останні сто тридцять років двадцять першого лютого максимальна температура повітря була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році – шістнадцять градусів тепла, та мінімальна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році – двадцять один градус морозу. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою Сі чотири і пам'ятайте, разом ми сила.